І усім привіт, мене серіалі Problueplayer Пригоди два, сезоні дванадцята серія, Чорний маг, і ми розпочнемо. Е, тож, я думаю, що якось за, за, якось зарано, що ми тут якби в більшості десь тут і... Е, все гаразд, я думаю, що це навіть не рано навіть. Ну, так, і я думаю, що, ну, справді якось не рано, а не... Але, ну, знаєш, просто мені якось дивно здається, що Problueplayer може щось задумувати. Е, що може він задумувати? Е, ну, наприклад, він може придумати якийсь план проти тебе, щоб використати, наприклад, артефакт часу може проти тебе, чи як. Бо мені якось здається, що дуже дивним, що, ну, що він щось хоче використати. Угу. Е, ви точно певні?
Е, так, я в більшості бачу, що вони більшості роблять, тому
Ну, вже йти. Чого? Сонце вже сідає, йдемо. Е, так, і, е, почекайте, я не на вас не доганяю. Тож, що ви хочете робити з артефактом часу?
Е, знаєш, я більшості хочу використати проти Problueplayer, проти Problueplayer більшості, щоб більшість його вбити, ну, в минулому і...
Ну, я розумію, що ви хочете робити в минулому, але мені здається, що, ну, це якось дивно до вас.
Чого?
Ну, мені здається, що його можна якось використати по-іншому.
По-іншому?
Ну, так, я думаю, що його можна якось використати проти, ну, і зробити так, що його буде неможливо вбивати. Е, е, тобто я хотів сказати, що можна вбити ще раніше, ніж ви можете якось попасти, ну, в минуле.
Е, так, звісно. Дякую, що пригадав, я краще знаю.
Ну, так, я хотів саме це сказати, бос. Ну, я думаю, що е, нам потрібно десь піти десь в минуле, і я...
Е, так, я знаю, що нам піти в минуле, ти знаєш, що... Е, взагалі, знаєш, я би хотів би піти в минуле
і думаєте...
Гм? Чи вам чимось допомогти? А ти хто такий? Я маг. А, я бачу, що ти маг, але що ти хочеш? Ну, я сказав, що вам якось допомогти. А, а ти щось можеш зробити? А, так, можу зробити. Вам від мене щось потрібно?
А,
Нам потрібна одна більшість умова, як ти можеш якось нам допомогти. І як я можу допомогти? Ти можеш зробити так, щоб... Е, там зробити так, щоб е, на, якби, людина не існувала.
Ти хочеш сказати, щоб я її вбив?
Ну, не зовсім, що вбив, як зробити так, щоб вона, ну, з самого початку не існувала. Зробити так, щоб вона не змогла існувати. Так, знаєш, що це може якось допомогти, і я думаю, що так буде ліпше. Е, тобто, і взагалі, знаєш, я думаю, що це не дуже добре, і я думаю, що нам потрібно ще більше щось зробити з цим. А, так. Е, то я думаю, що ти можеш більше це зробити. Я знаю, що ти не, ну, якби, а, не дуже добре, і думаю, що в тебе це може вийти.
Ем, ну, я думаю, що це справді якось недобре і. Е, тобто, тобто я хотів, мав на увазі, що, ну, це нейтрально.
Е, так, він, тобто, хотів сказати саме це.
Тож, як я вам зрозумів, ви хочете зробити так, щоб я зробив так, що якась людина перестала існувати. А саме, саме яка це людина?
Е, ну, ім'я, прізвище,
Ну, просто
якось. Е, Problueplayer. М, ну,
щоб це мені не зробити, мені потрібно, щоб... Е, ну, мені потрібно його Д Н К, щоб це більшості все зробити, і, ну, в мене його немає, тому мені придеться якось його добути.
Ну ти ж маг, ти можеш якось появитись якогось селянина, більшість його довіритися, просто взяти Д Н К і просто це зробити.
Ну, я можу, але це не так до... не все так легко, щоб це просто так зробити. Крім того, нам потрібно зробити так, щоб ну, ще спеціальне зілля, яке мені, ну, ще й до... зробити, до цього зілля, ну, ще якісь ресурси, щоб більше це зробити це зілля, і в мене поки що немає тих ресурсів, щоб це зробити.
І що?
Ну, я зараз так зайнятим іншим, тому я думаю, що ви якось можете якось допомогти і добути ці
ресурси до зілля. І саме якісь ресурси до зілля?
Лист, світлова е, пиль і ще нам потрібна е, вода і цукор.
А, добре, я зрозумів, нам не вже йти.
Куди?
Ми зараз йдемо за тим зіллям. Це ти шукати.
А, ти, тобто, знаєш, де це все це є?
Воно демонії, йдем.
Та, так, так, почекайте, я вас не ганяю. Ну так, я думаю, що він може бути підозрілим. Добре, е, добре, мені не вже йти, мені там треба щось заповнити. Е, так, звісно, побачимось. Е, так, побачимось. І всім до побачення, з вами був Горілий, вже всім good.